Доброго дня, 9 класи. І що ж, ми з вами продовжуємо розглядати добу відлиги. І сьогодні, завершуючи цей розділ, ми поговоримо про соціальну політику Микити Хрущова, тому що найголовнішим економічним здобутком Хрущова була його саме соціальна політика, яка охоплювала майже всі сфери життя суспільства. Вже в перші роки його керівництва було скорочено тривалість робочого дня для підлітків та в передсвяткові і передвихідні дні для інших категорій працівників, збільшено відпустки для вагітних жінок, скасовано плату за навчання і жорсткий довоєнний закон про заборону зміни місця проживання. В 1956 році у нас скасували кримінальну відповідальність робітників та службовців за самовільне залишення підприємств, установ, організацій і за відсутність на робочому місці без поважних причин. Робітники отримали право самостійно обирати місце роботи. Для цього достатньо було за 2 тижні до звільнення попередити дирекцію про наміри зміни роботи. Щоправда, це нововведення не стосувалося селян, яких називали безпаспортними кріпаками. Не маючи паспортів, ще від 1932 року вони залишалися прив'язаними до колгоспу, в якому працювали. Тимчасові паспорти отримували лише ті колгоспники, які виїжджали за державним набором в інші області і республіки, наприклад, щоб піднімати целіну, а також ті, хто їхав у місто на навчання чи на постійну роботу. Збільшилася кількість товарів, поліпшилось побутове обслуговування, зростання валового національного продукту в СРСР до 70-х років перевищувало показники США. В Україні, зокрема, прибутки середнього робітника в 1951-58 роках збільшились на 230%. Тобто, якщо за часів Сталіна рівень особистого споживання щороку зростав на 1%, то за Хрущова на 4%. У середині 50-х років було переглянуто тарифну систему оплати праці, що забезпечило її підвищення. В середньому з 642 карбованців в 1950 році до 860, точніше, карбованців в 1960. Навесні 1956 року політика, спрямована на поліпшення умов життя людей, набула цілеспрямованого характеру. Таким чином, у березні тривалість робочого дня у передвихідні та передсвяткові дні була скорочена на 2 години. Збільшено тривалість відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами із 77 до 112 календарних днів.
У квітні скасовано судову відповідальність працівників за самовільне залишення підприємств і установ та прогул без поважних причин. А в травні встановлено шестигодинний робочий день для підлітків віком від 16 до 18 років. У 1959 році робочий день складав 7 годин, робочий тиждень – 5 днів. Робочий тиждень для робітників, які працюють у шкідливих умовах, мав бути 36 годин на тиждень. Певні позитивні зрушення були здійснені на селі. Підвищено заготівельні ціни на сільськогосподарську продукцію і скасовано заборгованості колгоспів і радгоспів за поставками продукції тваринництва. На селі замість традиційної оплати праці за так званим залишковим принципом після завершення господарського року поступово впроваджується грошове і натуральне авансування. У березні 1956 року було прийнято рішення про щомісячне авансування сільських трудовиків і додаткову оплату праці в колгоспах. Внаслідок цього в 1958 році грошові фонди на авансування об'єднали більш ніж 80% господарств республіки, а понад 500 колгоспів запровадили гарантовану оплату трудодня. Цього ж року колгоспники, як і всі громадяни України, нарешті отримали паспорти. У липні 1956 року було прийнято закон про державні пенсії, збільшено розмір мінімальних пенсій і знижено розміри великих пенсій. Мінімальний розмір пенсії за старістю почав становити 300 карбованців, максимальний – 1200 карбованців. Тільки в липні 1964 року Верховна Рада ухвалила закон про пенсії і допомогу. Право на пенсію за старістю мали члени громадських господарств, чоловіки віком від 65 років при стажі роботи не менше 25 років, жінки віком 60 років при стажі роботи не менше ніж 20 років. Мінімальний розмір пенсії колгоспника сягав 120 карбованців на місяць. За хрущовських часів була здійснена справжня пенсійна революція, яка водночас знизила межу пенсійного віку і підвищила розмір пенсійних виплат. Середня заробітна плата за 1953-65 роки у робітників і службовців зросла на третину, а мінімальна з 27 до 45 карбованців у 1957 році. Нарешті були ліквідовані державні позики, що існували у вигляді облігацій і забирали 10% зарплати трудящих. Отже, за роки десталінізації відбулися суттєві зміни в соціальній сфері. Вперше соціальні гарантії були надані колгоспникам. Соціальну політику Хрущова вважають однією з найуспішніших у його діяльності.
В 1957 році відмінили державні позики, як я вже сказав. Вони після завершення війни щороку примусово розповсюджувались серед населення у формі облігацій. Фактично це була прихована форма оподаткування, адже вони додатково забирали близько 10% заробітної плати. Щоправда, держава пообіцяла власникам облігацій погасити заборгованість через 20 років, коли в СРСР буде побудований комунізм. Найбільше такий крок розчарував літніх людей, адже багато з них розуміли, що не доживуть до повернення державного боргу. У 1961 році провели грошову реформу. Грошові банкноти зразка 1947 року і монети, випущені в СРСР починаючи з 1921 року, були вилучені з обігу і замінені на нові у співвідношенні 10 до 1. Обмін старих грошей здійснювалися обмінними пунктами у відділеннях Державного банку та пересувні обмінні пункти. В Україні гроші зразка 1961 року перебували в обігу до початку 90-х років. Зарплати залишилися незмінними. Витрати на харчування мешканців міст становили майже половину їхньої платні. Попри це, раціон харчування дещо урізноманітнився. Крім традиційних хліба і м'яса, до нього увійшли овочі, масло, фрукти, зокрема і цитрусові. У домівках багато людей з'явилася нова техніка. Щоправда, сфера обслуговування залишалася малорозвинутою. Некомфортні приміщення гастрономів, сільмагазини, довжелезні черги та неприязні продавці. Реформа призвела до різкого подорожання харчових продуктів. Вперше після 1950 року ринкові ціни знову набагато перевищили магазинні і таким залишалися до кінця існування СРСР. Як наслідок, магазинні овочі різко втратили в якості. За магазини виявилося вигідніше сплавити якісний товар ринковим спекулянтам та покласти отриманий виторг у касу і відзвітувати про виконання плану. Різницю між закупівельною ціною спекулянта і державною ціною завмагазини клали собі в кишеню. У магазинах же залишалось лише те, від чого спекулянти самі відмовлялися, тобто таке, що на ринку було неможливо продати. Внаслідок цього у людей сформувалося упереджене ставлення до продуктів з державних магазинів. Перевага віддавалася продуктам з ринку. Перехід продуктів з магазину на більш дорожчий ринок боляче вдарив по добробуту народу. Якщо в 1960 році при середній зарплаті в 783 карбованці людина могла купити 1044 кг картоплі, то в 1961 році при середній зарплаті 81,3 карбованця лише 246 кг.
Особливо важким становище було в регіонах. Якщо в Москві, Ленінграді, Києві та інших столицях союзних республік асортимент магазинів хоч якось контролювався, то в обласних і районних центрах багато видів продуктів повністю зникли з держторгів. Їх можна було придбати лише в крамницях кооперативної торгівлі та на ринках. Не поспішали здавати продукцію державі і колгоспники, адже закупівельні ціни теж помінялися в співвідношенні 1 до 10, а не 100 до 444, як слід було поміняти, виходячи з ринкового паритету. Більшу частину продуктів вони теж стали вивозити на ринок. Щоб переломити цю тенденцію, влада вдалася до укрупнення колгоспів і масового перетворення їх у радгоспи. Останні, на відміну від колгоспів, не могли вивозити продукцію на ринок, а були зобов'язані все здати державі. Однак замість очікуваного поліпшення продовольчого постачання такі заходи, навпаки, призвели до продовольчої кризи 1963-64 років. В 1962 році, щоб хоч якось компенсувати відтік продуктів на ринок, було вирішено підвищити роздрібні ціни в держторгівлі. Однак такі заходи ще більше сприяли дорожнечі на базарах. Унаслідок цього тодішні ціни для тодішніх зарплат виявилися позамежними. Все це спровокувало народні хвилювання, а в російському Новочеркаську навіть призвело до великомасштабного повстання, придушуючи яке було вбито 24 людини. Всього в 1961-64 роках відбулось 11 великих народних виступів. Лише в другій половині 60-х років базарні і магазинні ціни вдалося трохи вирівняти. Ще одним наслідком реформ стало зростання експорту нафти з СРСР, видобуток якої зріс з 19,436 тисячних мільйонів тонн до 148 мільйонів тонн у 1960 році. І саме тоді, в 1960 році, оприлюднюється рішення про широкомасштабний експорт нафти. Завдяки грошовим маніпуляціям її стало вигідно продавати на зовнішніх ринках. Таким чином, реформа 1961 року створила передумови залежності СРСР від нафтового експорту і хронічного дефіциту продовольства, що тягло за собою корупцію в сфері торгівлі. Так було покладено початок падіння економічної могутності СРСР.
Прийнята в липні 1957 року ЦК КПРС і Радою міністрів СРСР постанова про розвиток житлового будівництва СРСР встановила за мету найближчі 10-12 років забезпечити людей житлом. Хрущов планував забезпечити кожну радянську сім'ю окремою квартирою. За 10 років хрущовського керівництва в Україні налічувалося понад 3 мільйони нових квартир, що значно послабило гостру житлову проблему. Ці п'ятиповерхові будинки були набагато кращими, ніж тісніші бараки та комуналки. В 1956-65 роках було введено в дію понад 182 мільйони квадратних метрів житлових площ, порівняно з 78 мільйонами квадратних метрів в 1918-40 роках. Оцінюючи економічну політику Хрущова, варто зазначити, що поряд із відчутним позитивними зрушеннями, його економічні і соціальні перетворення характеризувалися поспішністю і непослідовністю. Крилатий вислів Хрущова «Ми за 2-3 роки розв'яжемо проблему» став постійним елементом майже кожної його доповіді чи виступу. Правління Хрущова було періодом постійних пропагандистських обіцянок, більшість з яких так і залишилися на папері. У той час поширено набувають популістичні гасла найближчими роками наздогнати і випередити США у виробництві м'яса, масла та молока на одну особу та програма побудови комунізму за 20 років матеріально. А усе це згодом стало серйозною підставою для критики Хрущова, звинувачення його у прояві суб'єктивізму та волюнтаризму. Середньомісячний темп приросту національного доходу на початку 60-х років збільшився до 9%. Ціни знижувалися, поліпшилось матеріальне стимулювання виробництва, однак сприятливий ефект повороту до елементарних принципів ціноутворення був нетривалим. Відновлена за повоєнні роки рентабельність основних галузей виробництва дала змогу за рахунок повнішого використання ресурсів забезпечити вищу ефективність виробництва і загальне прискорення його зростання, проте ненадовго. Темп приросту національного доходу в першій половині 60-х років знизився до 4,4% і після економічної реформи 65-го вже не буде підвищуватися. Скорочення витрат на армію суттєво позначилось на життєвому рівні та повсякденному житті всіх мешканців СРСР, включаючи українців. Насамперед це вплинуло на містян, значна частина яких отримала постійне житло. І хоча малометражні квартири мали тісні кухні, поєднані санвузли, знижені стелі, завужені проходи, погану звукоізоляцію та зведені до фізіологічного мінімуму кімнати, Про них мріяли мільйони мешканців комунальних квартир, підвалів і бараків. Протягом 56-64 років в УРСР житла було побудовано більше, ніж за 40 попередніх років. Мільйони людей покращили житлові умови. Підвищення заробітної плати та пенсії посилило купівельну спроможність людей. Збільшило споживання висококалорійних і повноцінних продуктів – м'яса, молока, риби. Уряд розпочав закупівлю харчів за кордоном. На прилавках з'явилися навіть такі екзотичні на той час фрукти, як апельсин та лимон. Унаслідок розвитку легкої промисловості українці отримали можливість купувати більше швейних виробів, культтоварів. З 50-х років в оселях стали з'являтися холодильники, швейні та пральні машини, телевізори, радіоприймачі та магнітофони. Однак зростання рівня добробуту відразу ж спричинило з одного боку нестачу товарів широкого вжитку, а з іншого – низьку якість товарів та послуг. Соціально-побутові зміни найменше торкнулися на селі. Так, станом на 1965 роки в Україні було електрифіковано лише 60% осель колгоспників, а газифіковано лише 2%. Найпоширенішим атрибутом зведених самотужки сільських осель залишаються газові лямпи, печі і дерев'яні лави. Хоча реформи Хрущова не мали сподіваних результатів, усе ж вони сприяли суттєвим змінам в житті українського суспільства. Контраст із сталінською добою був дуже значним. Проте рівень життя людей в УРСР різко контрастував з європейським. Влада також намагалась контролювати навіть дозвілля і моду. Компартійні органи, профспілки і комсомол організовували культурно-масову роботу та спортивні змагання в трудових колективах. На рівні міста чи села проводились урочистості і масові гуляння, виступи духових оркестрів. Обов'язковими були паради до дня 1 травня, жовтневої революції. Люди залюбки відвідували кінотеатри, у сільських клубах організовували спільні перегляди кінофільмів. Радянські жінки намагалися дотримуватись тенденцій моди, тож усе більше користувалися косметикою. Перевагу надавали не тільки зручному практичному одягові, а й гарному вбранню. У цей час навіть з'явилися стиляги. Молоді люди, які вирізнялися одягом, певним сленгом та підвищеним інтересом до західної музики і танців. За нехтування усталених радянськими нормами стиляг переслідували. Молодь виключали з комсомолу, відраховували з вишів, проти них розгорнули широку інформаційну кампанію, яку ви бачите, наприклад, зараз на екрані. Радянська влада не могла допустити інакодумства.
Також 1961 рік. Микита Хрущов несподівано для всіх замінив Кальченка на посаді голови Ради міністрів УРСР, представником молодшого покоління партійної номенклатури Щербицьким. Дії генсека, його самовпевненість, невміння прислуховуватись до чужих думок та схильність до різних різких кроків, які нерідко ламали людські долі, дедалі більше дратували його соратників. Для цього додалося погіршення ситуації в економіці країни, і значною мірою це все було спричинено авантюристськими рішеннями Хрущова. На початку 60-х років в республіці відбувається кілька масових виступів робітників, незадоволених виробничими умовами і нововведеннями в оплаті праці. Вони мали місце на підприємствах Києва, Харкова, Черкас, Краматорська, Одеси та інших. Виступи були нетривалими і припинялися після втручання місцевих органів влади. У 1962 році в Донецьку та Жданові, сьогоднішньому Маріуполі, відбулися значні робітничі страйки і маніфестації, спричинені різким підвищенням цін на м'ясо та молоко. А в 1963 році через заворушення на тиждень запровадили воєнний стан в Кривому Розі. Усе це свідчило про те, що Хрущов дедалі більше втрачає підтримку населення. В 1963 році Підгорний, що мав велику довіру Хрущова, був переведений до Москви і став секретарем ЦК КПРС. Новий першим секретарем ЦК КПУ у липні цього ж самого року став Павло Шелест. Він був людиною, яка загалом підтримувала хрущовське перетворення і терпимо ставилась до українського національно-культурного відродження. Проте незабаром обидві ці партійні діячі, зобов'язані своєю кар'єрою Хрущову, приєдналися до учасників змови проти нього, що готувалися ще одним його висуванцем Леонідом Брежнєвим за участю КДБ СРСР. Скориставшись відсутністю Хрущова, який перебував на відпочинку, члени президії ЦК КПРС висловили недовіру першому секретарю і скликали пленум ЦК КПРС, який 14 жовтня 1964 року звільнив його з цієї посади у зв'язку з похилим віком і погіршенням стану здоров'я. Головним, у чому звинувачували Хрущова, були волюнтаризм та суб'єктивізм. Новим першим секретарем обрали Брежнєва. Через місяць Шелест став членом президії ЦК КПРС. Незабаром інший активний учасник змови Підгорний обійняв посаду голови президії Верховної Ради СРСР. Так у нас завершилась доба хрущовської відлиги.
Тепер пропоную вам ось таку історичну задачу. Спробуйте порахувати. Середня місячна зарплата механізаторів і агрономів в кінці 50-х років УРСР становила 80 карбованців, шоферів – 61 карбованець, трактористів і комбайнерів – 54 карбованці, доярок – 37 карбованців, а різноробочих – 38. Пара шкіряного взуття коштувала 89 карбованців, гумове взуття – 43, валянки – 94. 1 метр бавовняної тканини коштував 9 карбованців, вовняної – 29, шовкової – 25 і лляної – 12 карбованців. Однобортний костюм синього чи чорного кольору вартував 35-60 карбованців. Мило господарське коштувало 5 карбованців за 1 кг. Туалетне мило 11 карбованців за 1 кг. 1 літр гасу 0,7 карбованців. Підрахуйте, що могли придбати за свою місячну зарплату працівники колгоспів. Кожна із категорій. Тобто ми з вами бачимо, що позитивні соціальні реформи сприяли підвищенню рівня життя громадян України. Але вони відзначились поспішністю, непослідовністю, постійними пропагандистськими обіцянками. Тому і повністю результату теж ми з вами не спостерігаємо. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані: прочитати підручник та обрати одне з трьох завдань, яке ви бачите на екрані. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.